Раз, два, три, чотири. Русский военный корабль пішов бити нахуй. Вся моя країна велика рідна сім'я тут. Вас ніколи нікому не було потрібно. Робите таке, що від того світу огидно. Русский военный корабль пішов бити нахуй. Вся моя країна велика рідна сім'я тут. Вас ніколи нікому не було потрібно. Робити таке, що від того світу огидно.
Я заходжу до крамниці біля залізниці. Дайте мені паляницю смаком полуниці.
Ми сьогодні вечір проводимо в колі друзів. Намішаєм разом з ними бандерівське смузі. Русский военный корабль пішов бити нахуй. Вся моя країна велика рідна сім'я тут. Вас ніколи нікому не було потрібно. Робити таке, що від того світу огидно.
Доки в роті у Баскова путінська ковбаска. У полон русня здається у радянських казках.
Ваше телебачення то є суцільна казка. Цигани танки русські в полі почали красти.
За нами правда, ми всі роду одного, від заходу до сходу ми разом стіною стоїмо. Брате, тобі моя рука, якби там не було, і вже не за горами видно той перелом. Думали, вистелимо килимок, та ми ворога рвем, ніби поролон.
Русский военный корабль пішов бити нахуй. Вся моя країна велика рідна сім'я тут. Вас ніколи нікому не було потрібно. Робити таке, що від того світу огидно. Русский военный корабль пішов бити нахуй. Вся моя країна велика рідна сім'я тут. Вас ніколи нікому не було потрібно. Робити таке, що від того світу огидно. Раз, два, три, чотири. Русский военный корабль пішов бити нахуй. Вся моя країна велика рідна сім'я тут. Вас ніколи нікому не було потрібно. Робити таке, що від того світу огидно. Русский военный корабль пішов бити нахуй. Вся моя країна велика рідна сім'я тут. Вас ніколи нікому не було потрібно. Робити таке, що від того світу огидно.
Я заходжу до крамниці біля залізниці, дайте мені паляницю смаком полуниці.
Ми сьогодні вечір проводимо в колі друзів, намішаєм разом з ними бандерівське смузі. Русский военный корабль пішов бити нахуй. Вся моя країна велика рідна сім'я тут. Вас ніколи нікому не було потрібно робити таке, що від того світу огидно.
Доки в роті у Баскова путінська ковбаска, у полон русня здається у радянських казках.
Ваше телебачення то є суцільна казка. Цигани, танки, русські в полі почали красти.
За нами правда, ми всі роду одного, від заходу до сходу ми разом стіною стоїмо. Брати собі моя рука, якби там не було, і вже не за горами видно той перелом. Думали, вистелимо килимок, та ми ворога рвем, ніби поролон.
Русский военный корабль пішов бити нахуй. Вся моя країна велика рідна сім'я тут. Вас ніколи нікому не було потрібно робити таке, що від того світу огидно. Русский военный корабль пішов бити нахуй. Вся моя країна велика рідна сім'я тут. Вас ніколи нікому не було потрібно робити таке, що від того світу огидно. Русский военный корабль пішов бити нахуй. Вся моя країна велика рідна сім'я тут. Вас ніколи нікому не було потрібно робити таке, що від того світу огидно. Русский военный корабль пішов бити нахуй. Вся моя країна велика рідна сім'я тут. Вас ніколи нікому не було потрібно робити таке, що від того світу огидно.
Я заходжу до крамниці біля залізниці, дайте мені паляницю смаком полуниці.
Ми сьогодні вечір проводимо в колі друзів, намішаєм разом з ними бандерівське смузі. Русский военный корабль пішов бити нахуй. Вся моя країна велика рідна сім'я тут. Вас ніколи нікому не було потрібно робити таке, що від того світу огидно.
Доки в роті у Баскова путінська ковбаска, у полон русня здається у радянських казках.
Ваше телебачення то є суцільна казка. Цигани, танки, русські в полі почали красти.
За нами правда, ми всі роду одного, від заходу до сходу ми разом стіною стоїмо. Брати собі моя рука, якби там не було, і вже не за горами видно той перелом. Думали, вистелимо килимок, та ми ворога рвем, ніби поролон.
Русский военный корабль пішов бити нахуй. Вся моя країна велика рідна сім'я тут. Вас ніколи нікому не було потрібно Робити таке, що від того світу огидно. Русский военный корабль пішов бити нахуй. Вся моя країна велика рідна сім'я тут. Вас ніколи нікому не було потрібно. Робити таке, що від того світу огидно. Раз, два, три, чотири. Русский военный корабль пішов бити нахуй. Вся моя країна велика рідна сім'я тут. Вас ніколи нікому не було потрібно. Робити таке, що від того світу огидно. Русский военный корабль пішов бити нахуй. Вся моя країна велика рідна сім'я тут. Вас ніколи нікому не було потрібно. Робити таке, що від того світу огидно.
Я заходжу до крамниці біля залізниці. Дайте мені паляницю смаком полуниці.
Ми сьогодні вечір проводимо в колі друзів, намішаєм разом з ними бандерівське смузі. Русский военный корабль пішов бити нахуй. Вся моя країна велика рідна сім'я тут. Вас ніколи нікому не було потрібно. Робити таке, що від того світу огидно.
Доки в роті у Баскова путінська ковбаска, у полон русня здається у радянських казках.
Ваше телебачення то є суцільна казка. Цигани танки русські в полі почали красти.
За нами правда, ми всі роду одного, від заходу до сходу ми разом стіною стоїмо. Брати собі моя рука, якби там не було, і вже не за горами видно той перелом. Думали, вистелимо килимок, та ми ворога рвем, ніби поролон.
Русский военный корабль пішов бити нахуй. Вся моя країна велика рідна сім'я тут. Вас ніколи нікому не було потрібно. Робити таке, що від того світу огидно. Русский военный корабль пішов бити нахуй. Вся моя країна велика рідна сім'я тут. Вас ніколи нікому не було потрібно. Робити таке, що від того світу огидно. Раз, два, три, чотири. Русский военный корабль пішов бити нахуй. Вся моя країна велика рідна сім'я тут. Нахуй. Вся моя країна велика рідна сім'я тут. Вас ніколи нікому не було потрібно. Робити таке, що від того світу огидно. Русский военный корабль пішов бити нахуй. Вся моя країна велика рідна сім'я тут. Вас ніколи нікому не було потрібно. Робити таке, що від того світу огидно.
Я заходжу до крамниці біля залізниці, дайте мені паляницю смаком полуниці.
Ми сьогодні вечір проводимо в колі друзів, намішаєм разом з ними бандерівське смузі. Русский военный корабль пішов бити нахуй. Вся моя країна велика рідна сім'я тут. Вас ніколи нікому не було потрібно робити таке, що від того світу огидно.
Доки в роті у Баскова путінська ковбаска, у полон русня здається у радянських казках.
Ваше телебачення то є суцільна казка. Цигани, танки, русські в полі почали красти.
За нами правда, ми всі роду одного, від заходу до сходу ми разом стіною стоїмо. Брати собі моя рука, якби там не було, і вже не за горами видно той перелом. Думали, вистелимо килимок, та ми ворога рвем, ніби поролон.
Русский военный корабль пішов бити нахуй. Вся моя країна велика рідна сім'я тут. Вас ніколи нікому не було потрібно робити таке, що від того світу огидно. Русский военный корабль пішов бити нахуй. Вся моя країна велика рідна сім'я тут. Вас ніколи нікому не було потрібно робити таке, що від того світу огидно. Раз, два, три, чотири. Русский военный корабль пішов бити нахуй. Вся моя країна велика рідна сім'я тут. Вас ніколи нікому не було потрібно робити таке, що від того світу огидно. Русский военный корабль пішов бити нахуй. Вся моя країна велика рідна сім'я тут. Вас ніколи нікому не було потрібно робити таке, що від того світу огидно.
Я заходжу до крамниці біля залізниці, дайте мені паляницю смаком полуниці.
Ми сьогодні вечір проводимо в колі друзів, намішаємо рідна сім'я тут. Вас ніколи нікому не було потрібно робити таке, що від того світу огидно.
Доки в роті у Баскова путінська ковбаска, у полон русня здається у радянських казках.
Ваше телебачення то є суцільна казка. Цигани, танки, русські в полі почали красти.
За нами правда, ми всі роду одного, від заходу до сходу ми разом стіною стоїмо. Брати собі моя рука, якби там не було, і вже не за горами видно той перелом. Думали, вистелимо килимок, та ми ворога рвем, ніби поролон.
Русский военный корабль пішов бити нахуй. Вся моя країна велика рідна сім'я тут. Вас ніколи нікому не було потрібно робити таке, що від того світу огидно. Русский военный корабль пішов бити нахуй. Вся моя країна велика рідна сім'я тут. Вас ніколи нікому не було потрібно робити таке, що від того світу огидно.
Раз, два, три, чотири. Русский военный корабль пішов бити нахуй. Вся моя країна велика рідна сім'я тут. Вас ніколи нікому не було потрібно. Робити таке, що від того світу огидно. Русский военный корабль пішов бити нахуй. Вся моя країна велика рідна сім'я тут. Вас ніколи нікому не було потрібно. Робити таке, що від того світу огидно.
Я заходжу до крамниці біля залізниці, дайте мені паляницю смаком полуниці.
Ми сьогодні вечір проводимо в колі друзів, намішаєм разом з ними бандерівське смузі. Русский военный корабль пішов бити нахуй. Вся моя країна велика рідна сім'я тут. Вас ніколи нікому не було потрібно. Робити таке, що від того світу огидно.
Доки в роті у Баскова путінська ковбаска, у полон русня здається у радянських казках.
Ваше телебачення то є суцільна казка. Цигани танки русські в полі почали красти.
За нами правда, ми всі роду одного, від заходу до сходу ми разом стіною стоїмо. Брати собі моя рука, якби там
І воєнний корабль пішов бити нахуй. Вся моя країна велика рідна сім'я тут. Вас ніколи нікому не було потрібно. Робити таке, що від того світу огидно. Русский военный корабль пішов бити нахуй. Вся моя країна велика рідна сім'я тут. Вас ніколи нікому не було потрібно. Робити таке, що від того світу огидно. Раз, два, три, чотири. Русский военный корабль пішов бити нахуй. Вся моя країна велика рідна сім'я тут. Вас ніколи нікому не було потрібно.
Я заходжу до крамниці біля залізниці, дайте мені паляницю смаком полуниці.
Ми сьогодні вечір проводимо в колі друзів, намішаєм разом з ними бандерівське смузі. Русский военный корабль пішов бити нахуй. Вся моя країна велика рідна сім'я тут. Вас ніколи нікому не було потрібно. Робити таке, що від того світу огидно.
Доки в роті у Баскова путінська ковбаска, у полон русня здається у радянських казках.
Ваше телебачення то є суцільна казка. Цигани танки русські в полі почали красти.
За нами правда, ми всі роду одного, від заходу до сходу ми разом стіною стоїмо. Брати собі ми рука, якби там не було, і вже не за горами видно той перелом. Думали, вистелимо килимок, та ми ворога рвем, ніби поролон.
Русский военный корабль пішов бити нахуй. Вся моя країна велика рідна сім'я тут. Вас ніколи нікому не було потрібно робити таке, що від того світу огидно. Раз, два, три, чотири. Русский военный корабль пішов бити нахуй. Вся моя країна велика рідна сім'я тут. Вас ніколи нікому не було потрібно робити таке, що від того світу огидно. Русский военный корабль пішов бити нахуй. Вся моя країна велика рідна сім'я тут. Вас ніколи нікому не було потрібно робити таке, що від того світу огидно.
Я заходжу до крамниці біля залізниці. Дайте мені паляницю смаком полуниці.
Ми сьогодні вечір проводимо в колі друзів, намішаєм разом з ними бандерівське смузі. Русский военный корабль пішов бити нахуй. Вся моя країна велика рідна сім'я тут. Вас ніколи нікому не було потрібно робити таке, що від того світу огидно.
Доки в роті у Баскова путінська ковбаска, у полон русня здається у радянських казках.
Ваше телебачення то є.